Друзі, ні, він не зійшов, вивів. Вивів, ось він. Ух, я вже думав, я його злив. Ось він. Опа. О, да, друзі, це він. Парасолю в сторону. Це він. Це карась. Це карась. А, невеличкий. Опа. Ой, боже, і тут пішов. Опа. І тут, і там. Хух. Два карася одразу. Ой, да це більший. Оба. Друзі, цей кабан. Цього я на глісері витягнув. Одразу дві покльовки. Одразу. З різних місць. Ух, хороший який цей. Ось він. Добрий ранок, друзі. Знову вийшов на рибалочку. Сьогодні я вже трошки модернізував човника свого. От, в рибалочці буду один, зараз буду розкладатися. Кому цікаво, як з комфортом розміститися в лодці для того, щоб порибалити на карасика, силочку я залишу вище. От, буквально вчора я в гаражику розложив, показав, як зробити кріплення, сідушку, парасолю. Все, друзі, розказав, показав. Кому буде цікаво, обов'язково заходьте, подивіться. Ну, а я чекаю напарника. Десь з тої сторони має вийти Рома. От, трошки підчистився. Ну, приблизно облюбував зараз оці дві локації. Буду пробувати ловити карасика. Побачимо, як він буде відзиватися в цих місцях. Тут рибалю я вперше, але якщо є отакі великі кущі, чагарники, всякі ось таке, значить карасик має тут бути. І ми його зараз будемо пробувати ловити, друзі. Тому всім позитивного настрою, приємного перегляду. Погнали! Ну, що сказати, друзі, значить, перевірив я тільки що дві точечки. Туди далі. Така мілочовка, лаврушка, ну, отакий, блін, не карасик навіть, друзі, не карасик, а ця є чернуха, краснопірка маленька просто забиває, що триндець. Тому перейшов ще от ближче до самої дамби. Да, рибалю, друзі, я в Процеві, на дамбі. От, сьогодні. І дуже сильно вітряно сьогодні, дуже сильно. Тому виставився отак, ну, Аби було тільки мені комфортно стоять, поставив так човника, щоб мене от із-за спини в мене дує, мені якраз буде комфортно. Ну, а кидати буду туди вперед, якраз за вітром, як буде получатися. От, ну, так і буду рибачити, друзі. Тому пробую третє місце. От, загодовуватися зараз взагалі не буду. Да-да, ні-ні, і буду тоді шукати щось інше, тому що сьогодні, знову ж таки, дуже некомфортно, вітряно. А коли вітряно, човника я зафіксував, але поплавки танцюють, і ті покльовки не сильно видно. А хочеться от побачити ту покльовочку, карасик, коли він так тук-тук-тук, раз і виложив. От, саме за цими емоціями ми їдемо. Тому розкладаюсь, пробую дане місце. По наживці сьогодні, друзі, у мене, от зверніть увагу, ціле от таке відро хробаків. Частину я дома накопав, трішки у магазині купив. Всіх от переселив в таку велику ємкість. От. Надо їх сьогодні розворушити, тому що вони там щось взагалі залягли на дно. Тут у мене для них із кухні з дома є те, що ми на компост зазвичай викидуємо. Я їм сюди поживного. Там капусточка, всякі обрізки, лушпиння. От. Всього поназакидував. Ну і буду пробувати отак от навмання. Так, ця палочка в мене буде тут стоять. Чи стоять, чи лежать. От. Тому продовжую, наживляюсь, перенаживляюсь. Знову йде процес відладки. От, де він буде стоять, все треба буде пробувати. О, у мене щось навіть там он клюнуло. Друзі, отакого ялинка спіймав тільки що. І так стояв поплавочок, чуть-чуть, єле-єле шевелився. Єсть він тут. Але маленький, давай, біжи. Хе-хе-хе. Радує. Слабі покльовки. Рибка єсть, але <clears throat> я думаю, зараз, як закінчиться дощик, то одразу розпочнуться і покльовки, і трофеї подойдуть. Точки вже загодовані гарно. Радує, що мелоч не збиває. Ну а якщо є маленький линок, то там є його мамка, а краще бабуся. Ох, бабусю б кіл на три витягнуть. Це була б тема. Ось він, оба, єсть, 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 хороший. На базу. Єсть. От, тільки що перезакинувся.
Я бачу.
От. І єсть.
А у мене коли буде клювати?
Мені смс-ка прийшла, зараз почнеться. Ось сюди. Да, і так, характерно так поплавочок так тук-тук-тук-тук і пішов.
А ти запарився?
Ось. Ось. Ось він. Ось він, друзі. Хопа. Сюди на базу. Чув? Б. Ідуть. Невеликий.
Ні, ну я розумію, ну так зараз же ж до этого. Що показує?
Я тобі показую, що риба єсть. Та мене вже повело, повело, повело. Опа. Єсть. Карасик. Як же ж я його довго чекав. Раз і карась. Да, все стабільно. Потихеньку. Такий розмір карасика прокльовує. І в мене, і в Роми. Не дивлячись на те, що йде дощ. Але в порівнянні от з минулою рибалкою, коли була спека, мухи хекали, асфальт рипів. Покльовки були кращі, в рази краще, ніж в дощ. Опа, опа. Ось він, ось він, ось він, друзі. Ой, хороший. Хороший карась. Ух. Хороший. На це вже можна і подсаку взяти. Ух ти. Опа. Такий гарнюній. Бойкий. Опа.
Що, роздача?
О. А?
Роздача?
В шахту. Да. В шахту. Опа. Сюда, Карасевич. Давай, давай, давай.
Рома вже тут бігає.
Ух. Це самий, самий більший, друзі, поки за сьогоднішній день. Опа. Це поки самий більший. Опа. Ось він. Ну це поки big fish.
А? Ух. Ти чуєш?
Ось грає, грає, грає. Ну давай. Покажись ти нам. Хто ти там? Така ніжна клювака. Дуже схожа на лина. Можу, звісно, помилятися, але схоже, дуже схоже. Линок теж, коли клював у мене тут, то він так ніжно підходив, брав, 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 а потім отак тільки хопа і єсть. І що це у нас? А це у нас карась. Це не лин, це карась. Це карасик. Опа. Ось, друзі, це карась. Ух! Оце він, оце він, оце він. Да-да-да-да-да-да, йди сюди, друже. Це він. Це той карась, за яким я сюди їхав. Ось він. Ох, капець. Капець. Оце він. Оце він. Ух, який здоровий. Кабаневич. От это він. Ух, який здоровий. Ху-ху. Оце він. І так узяв по-справжньому. Хороший, здоровий. О, сюда. Сюда.
Все, коротше, вони мене, блін, дістали. Ну, риба.
Сюда. Там карась сидів хороший. Опа. А я там на боковий кивок, друзі, решив посмикати. А тут до нас карасик підійшов. Опа. Ну буває. Що зробити?
А, друзі, хочу вам показати. Стоїть мій товариш переді мною, перейшов, тому що не клює. Стоїть, стоїть, стоїть. І он в зеленому плащі, бачите, метрів 15 обійшов по кругу і зайшов задом прямо до місця, де от закидуються поплавки. Зробив йому зауваження 0. От наче водойма маленька, немає де стати. От обов'язково треба припертися і стати лодочкою в місце заброса. Хробаки кудись потікали. Опа! Що це я закинув кудись не туди. Наче й невеличкий. О! Але бойкий. І знову ж от 4-метровка. Закидую в такий підкущик, десь недалечко. І от бачите, спрацювала. Так що 4-метровка має право на життя в човні. О, так. Ось. Ось він, друзі. Не встиг я закинутися, і він одразу такий невеличкий, приємний розмір. А ні, це такий. Ех. Треба брати підсачку. Ой, треба брати підсачку, бо без підсачки діла не буде. Опа. Кущі, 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 кущі. Кущики, кущі. І оце я вам скажу, тільки закинувся. А він одразу тюк і єсть. Закинув не в те місце, де стояв поплавочок, а трішки далі. От. І є такий карасик. О.
Мій напарник уже зібрався і пішов додому. Ну, а я ще трошки посиджу. Годинок до 3, тому що, друзі, я все ж таки дуже сильно хочу дочекатись, поки закінчиться цей дощ. В дощ я не люблю збиратися. От. Дощик закінчиться, і я поїду. Оце, друзі, риба. Я не знаю, якщо я її витягну, то це big fish. Це такий крупняк. І завів. Йолки-палки. Ну, навірно, кіло плюс. Ой, прозівав, говорив з дружиною, така клювака виложило. Да як шандарахнув. Я ж підстрибнув. Блін, а що ж робить? Завів і не хоче виходить. Там такий кущ. І я не відчуваю, чи він сидить, чи не сидить. Ну, риба була, я вам кажу. А ну-ка, зараз поплавочок відпущу. Не, навірно, друзі, він зійшов. Да. Друзі, ні, він не зійшов. Вивів. Вивів, ось він. Фух. Що це за риба? Це або здоровий карась, або сазанчик. Щось одне з двох. Це карась. Ой, який він гарний. Ой, який він хороший. Опа! Єсть! Друзі, це big fish. Це big fish, я його підняти не можу. Оце риба. Оце риба. Оце риба. Це кабан. Ну нарешті я його дочекався. Це кабан. Хорошо взяв. Ух, я вже думав, я його злив. От що значить, якщо це риба моя, то вона моя. Так, зараз я його одразу зважу. А, все мокре, грязне. Ну. <laughs> Оце воно. Одразу зараз вісюліки. О, оце та риба, за якою я їхав. Клас, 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 клас. Так, зараз достану. Стій, стій, друже, тільки не піди. У мене є віса. Давай, вилази. А, адреналін, адреналін. Все одною рукою. Опа. А, хороший. Хороший. Зараз.
Так. Зацепляйся. Опа. Тихо, тихо. Тихо, друже. Це кабанчик. Ой, це кабанчик. Я зацепився. <laughs> Да що ж таке, пацака ловить усе підряд. Давай, опа. Так. Ну що кажете? Скільки вес? Та-дам! 690 грам. 690, майже 700 грам карась. Оце він. Оце він. Клас. Клас, клас, клас. Бомба. Я його виждав. А. Опа. А. Yes! Yes! А. Обалдеть! Обалдеть! Що ж це робиться? Ага. Ух. Знову друга покльовка з другої сторони. І знов хороший карась. І треба його взяти. Оба! Ну перед цим карась лупанув хороший. І ще один виложив. Давай. Опа, єсть. От вам і дощ, друзі. От вам і рибалка. І дзвонить хтось. Ну що, друзі, така от у нас сьогодні чудова дощова рибалочка <clears throat> получилася, намок. От, отак по коліна все мокре. Парасольку треба трошки більшу, от сантиметрів на 30, і тоді буде взагалі класно. Ну, значить, що сказати. Лайфхак із парасолею все ж таки сьогодні до 3 годин, з 6 до 3 дня я взагалі не намок, тільки ноги трошки промокли. Тобто парасоля справилась, особливо мій кріпеж 360. От. Застібки, як завжди, виручають. Тоже лайфхак хороший. Кому цікаво, залишу посилання зверху. От. Ну, а по кріпленням для удочки все ж таки треба допрацювати. Тому що 4-метровку тримає, 5-метровку ще тримає, та яка містраль, камчатку вже ні, вона важча, і 6-метровку, звісно, теж не хоче тримати. Дуже велика довжина і, відповідно, вистрелює із кліпси. Що сказати, сьогодні найкраще працювала у мене 4-метрова удочка. Як не дивно, минулого разу вона практично взагалі мовчала, а сьогодні я підняв на неї трофейного карасика. Ух, який класний він. От, на таку удочку 4-метрову, вона така ніжна, тендітна, потягать. Дуже бомбезно, сподобалось.
От, зараз уже майже зібрався, складу всі речі, трошки обітру від грязі човника і розкладу ще боковий ківочок і трошки попробую половити, порозвідувати. Тут лівіше від мене є таке цікаве місце. Хочу ще таке з півгодинки от наостанок от ще трошки порибалить. От, тому, хто додивився до цього моменту, до кінця моє відео, всім дякую, підписуйтесь на канал, слідкуйте, щоб нічого не пропустити. Далі буде тільки цікаво. От таке карасі будемо ловити разом з вами, друзі. Бувайте. Глянемо, який у нас улов карасика сьогодні получився, друзі. Опа! О, трошки щось в садку є. Трошки є. Зараз ми його так. Опа! Опа! Зараз ми його все отак висиплемо і глянемо. Ух! Є трошки карасика. Давай, вилазь, вилазь. Зацепився. Нам садочок рвати не потрібно. Він ще понадобиться нам. От. Ти куди, карась? Ну, от така. Звісно, оцей порадував, це бомбезний. От, є декілька таких достойних екземплярів. Ну якось так.